Говоримо про візит Зеленського до американського конгресу, де сьогодні українська делегація провела двопартійні зустрічі. Вони відбулися на тлі критики від деяких республіканців в бік Володимира Зеленського та вимог розслідувати обставини візиту українського президента на завод боєприпасів у Пенсільванії, про який ми щойно згадали, а який частина республіканської партії назвала політично заангажованим. У чому річ, поговоримо з нашою кореспонденткою в Конгресі Катериною Лісуновою. Катю, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до розмови.
Вітаю, Остапе.
Катю, ти сьогодні вранці була в Конгресі, бачила, як ці зустрічі відбувалися. Розкажи більше про них, так, як а, ці зустрічі відбулися в Палаті представників та Сенаті, і як сприйняли українського президента на тлі цих неспокійних подій напередодні.
Перш за все, треба наголосити на тому, що це була двопалатна і двопартійна зустріч з українським лідером. Безпосередньо в Сенаті майже нічого не змінилось. Зеленського провели у залу е, зустрічі лідери демократів і лідери республіканців е, у Сенаті. І була зустріч на рівні обох партій. Власне, у Палаті представників був присутній лідер демократів Хакім Джефріс, була присутня колишня спікерка демократка Ненсі Пелосі. Із провідних республіканців був присутній Майкл Маккол, очільник комітету з міжнародних відносин Палати представників. Також був присутній співголова Українського конгресового кокусу, конгресмен із штату Пенсильванія Брайан Фіцпатрік. Єдиний із провідних законодавців, кого не було там, це спікер Палати представників Майк Джонсон. Я вчора була із ним на прес-конференції, і там він детально розповів, чому саме не зустрінеться із Зеленським сьогодні і про що би він говорив, якби зустрівся з ним сьогодні. Пропоную послухати. Президент Зеленський буде у Конгресі. Чи зустрінетесь ви із ним? А якщо ні, то чи пов'язано це із його поїздкою до Пенсильванії?
No, I, I wasn't able to schedule a meeting with because I had a very busy one, as you all noticed, and I don't even now.
Ні, я не зміг організувати зустріч із Зеленським цього тижня, тому що у мене був дуже насичений графік, який ви усі і так бачите.
But look, what I recommend
Я навіть не впевнений, чи буду завтра у Вашингтоні, але якщо би ми й зустрілись, то говорили би ми про цей лист щодо звільнення посолки.
it was a very terrible
Я вважаю, що це був жахливий розвиток подій, і це погіршило відносини між двома країнами в дуже складний для України час. І я шкодую про це.
Катю, власне, так, про цей лист ми знаємо, що за день до приїзду Зеленського у Вашингтон спікер Джонсон направив йому офіційного звернення з вимогою звільнити посолку України в США Оксану Маркарову, як він каже, через організацію цієї поїздки на завод боєприпасів у Пенсільванії. Інші конгресмени ініціювали розслідування, окреме розслідування про те, чи збиралася адміністрація Байдена та Гарріс використати на свою користь цю поїздку. Розкажи, в чому тут річ і чи позначилося це на зустрічах української делегації в Конгресі сьогодні?
А вже ж ця ситуація вплинула на зустрічі Володимира Зеленського, і це розслідування, яке відбувається в комітеті. Саме комітет відправив запити на Білий дім, а також на Міністерство юстиції та Міністерство оборони, щоб прослідкувати, як вони кажуть, за тим, які саме фінанси використовувались для цієї поїздки. І, мовляв, що якщо це були державні фінанси, фінанси платників податків Сполучених Штатів Америки, то ця подія, мовляв, була політичною і була використана для підтримки демократів. Тим не менш, Якщо казати про те, чи вплинула ця подія на візит Зеленського, то вже ж вона вплинула. Це було основне питання журналістів, це було також, були також основні відповіді законодавців. І, зокрема, республіканець, сенатор Ліндсі Грем під час своєї відповіді заявив, що підтримує заклики звільнити посолку Оксану Маркарову. Водночас, чи це позначилось, чи, чи обговорювали це під час зустрічі з Володимиром Зеленським? Усі законодавці, з якими я спілкувалась, кажуть, що ні. І чи це позначилось на двопартійній підтримці України? Усі законодавці, з якими я спілкувалась, кажуть, що ні. І навіть той самий республіканець Ліндсі Грем, відповідаючи журналістам на питання, чи може, власне, відбутись зустріч із Трампом, він сказав, що це досі є можливістю, що досі є варіант, що Зеленський таки зустрінеться із Дональдом Трампом. А республіканець, конгресмен Брайан Фіцпатрік у ексклюзивному коментарі після зустрічі з Зеленським, коли я з ним поспілкувались, наголосив і зазначив, що Брайан Фіцпатрік є представником саме цього штату Пенсильванія. Він, зокрема, заявив про те, що те, що відбулось в Пенсильванії, найімовірніше може бути просто великим непорозумінням. І, а також заявив, що відсутність спікера під час цієї зустрічі не варто трактувати як зменшення підтримки України. Пропоную послухати коментарі законодавців, із якими я поспілкувалась.
What happened in Pennsylvania was a mistake.
Те, що сталося в Пенсильванії, було помилкою.
I don't know who set the meeting up.
Я не знаю, хто організував зустріч, піти на завод зброї і подякувати працівникам має сенс.
Uh, you know, going to a munitions factory, thanking the workers, that makes sense.
Але чи було так задумано, чи ні?
Whether it was intended or not has a political perception.
Це мало політичне сприйняття, і це була помилка.
That was a mistake.
Мій погляд на цю ситуацію такий: мова не про зараз, мова про довгостроковий результат.
Now, here's what my view is. It's not about this moment, it's about the long-term outcome.
У наших інтересах, як американців, переконати, що Путіну не вдасться розчленувати Україну, тому що це розв'яже руки Китаю з Тайванем.
It is in our interest as Americans to make sure that Putin does not succeed dismembering Ukraine, because that will unleash China to Taiwan, and I think Putin will, will continue to go.
Думаю, Путін продовжить наступ. Думаю, важливо, що президент Зеленський аргументував президенту Байдену змінити військову стратегію.
It's very important that I think
Positive nature of the meeting was there was bipartisan support for success in Ukraine, uh, which I think is critically important.
Зустріч мала позитивний характер. Була двопартійна підтримка успіху України, що, я вважаю, надзвичайно важливо.
I think we need to win this war.
Думаю, нам потрібно виграти цю війну.
I think we need to protect the territorial integrity of Ukraine uh, and uh, protect democracy.
Вважаю, що нам потрібно захистити територіальну цілісність України і захистити демократію. І я думаю, що НАТО і Сполучені Штати віддані цьому.
And I think NATO is committed to that end. The United States is committed to that end.
Думаю, вільний світ відданий цьому.
And I think, let me say that support for Ukraine has consistently gotten over three hundred votes in the House of Representatives, with or without the speaker voting.
Дозвольте зазначити, що підтримка України стабільно отримує понад триста голосів у Палаті представників, незалежно від того, чи спікер голосує.
He had pre-existing travel plans. I, I myself learned this meeting two days ago, uh, and I'm not the speaker.
У спікера вже була запланована подорож на цей день.
I can promise you the speaker has a jam-packed schedule and does uh, commitments, but you're going now that we'll have a session.
Я й сам дізнався про цю зустріч два дні тому, а я ж навіть не спікер. Я можу вам гарантувати, що спікер має насичений графік та інші обов'язки.
Um, he's traveling all over the country, so nobody should make anything about him not being here.
Особливо зараз, коли у нас сесійна перерва, він має робочі поїздки по країні.
I almost didn't make it um, because it was a last-minute meeting and, and everyone's got travel plans, but I can tell you, I know Mike Johnson very well.
Отже, не потрібно нічого додумувати щодо його відсутності. Я й сам майже не встиг на цю зустріч, бо вона була запланована в останню хвилину, і в усіх є власні плани та подорожі.
He's my classmate. We came in together.
Я дуже добре знаю Майка Джонсона, ми навчалися разом, ми прийшли разом до Конгресу.
Uh, it was him that put the Ukraine supplemental on the floor to continue to support Ukraine, uh, even though many in his own conference were adamantly against that.
Саме він виніс допомогу Україні на голосування, щоб продовжити цю підтримку. Хоча багато хто із його власної партії був категорично проти.
So nobody should mistake uh,
Тому не потрібно сумніватися у рішучості та підтримці Майка Джонсона щодо України та українського народу. Ніхто до кінця не розуміє, що саме сталося в Пенсільванії. Є багато запитань без відповідей, і ми їх розберемо. Цілком можливо, що це все було велике непорозуміння.
Дуже цікаво, Катю, так, що маєш щось додати до цього?
За словами законодавців, з якими я спілкувалась, в першу чергу під час зустрічі із Зеленським обговорювалась саме ситуація на фронті, на полі бою, допомога Україні, зняття усіх обмежень з української армії, а також план перемоги Володимира Зеленського. І питання Пенсильванії не піднімалось.
Катю, дякую тобі за твою роботу, за ці ексклюзивні коментарі американських законодавців. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку.